Вітаю! З вами Маг Веліар. І сьогодні вітаю вас на новому каналі, який ми назвали веліар STYLE. Це канал, який буде висвітлювати політичні події, міжнародну повестку дня, а також ті події, які відбуватимуться в Україні. Ми будемо дивитися з вами ці питання, розглядати їх. А також будемо відповідати на питання в коментарях наших підписників. Питання езотерики і магії також будемо підіймати. І тут будуть посилання на найактуальніші і найцікавіші ефіри мене на інших езотеричних каналах. Основним моїм каналом залиш-, залишається Маг Веліар. Цей канал є додатковим, але на ньому також буде виходити унікальний контент. Ми завжди раді чути ваші питання, дивитися те, що вам цікаво. Тому пропонуйте теми ефірів, пишіть свої запитання в коментарях, ми їх будемо розглядати. Дякую вам і до нових зустрічей на моєму каналі веліар STYLE.